Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. Сьогодні продовжуємо вивчати творчість Василя Симоненка. І сьогодні тема нашого уроку присвячена його відомій поезії «Лебеді материнства». На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося, чому саме цей твір так називається. Озвучимо спогади мами, вчительки Василя Симоненка про цього прекрасного поета, про його дитинство та юність. Дізнаємося, яка ж основна ідея, тема цієї поезії. Та, звичайно ж, послухаємо прекрасний твір у музичному виконанні. Чи задумувались ви колись, чому цей вірш має саме таку назву? Ще Тарас Григорович Шевченко писав: «У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим». Уявіть найдорожчу в світі людину, маму, її усмішку, ніжні руки. Що ви відчули? Так, затримайте в душі тепло і вдячність, які ви відчули в цей момент, і збережіть у серці якнайдовше. Саме тому цей вірш по жанру є колисковою піснею. Василь Симоненко любив і поважав свою маму, яка теж згадує про нього добрими і теплими словами. А ще дуже позитивно про нього, як про учня, відгукується його вчителька. Вона завжди знала, що Василь чогось досягне у своєму житті. Ось її спогади. Василь Симоненко вчився в школі, коли я прийшла працювати учителем математики. Мені довелося вести уроки креслення в старших класах. Я добре готувалася до уроків, але у своїх силах була не впевнена. І коли я заходила до класу, то найбільшу увагу звертала на парту, за якою сидів Василь. Він же якось з-під лоба поглядав на мене і поволі, але красиво креслив. Як пізніше я дізналася, він одночасно креслив і читав з-під парти художню книжку, а поглядав на мене, аби я не спіймала його на гарячому. Саме в цих спогадах ми дізнаємося про те, що Василь Симоненко надзвичайно любив читати.
Післявоєнне дитинство поета було надзвичайно важким. Мама згадує: повоєнні роки були люті й сніжні, а пальто у Васі пошарпане, чоботи діряві, тільки ніколи, ні разу він не запізнився на урок. Було, питаю його: «Важко тобі, Васю?» А він весело відказує: «Та чого там важко? Доки дійду до школи, то всі уроки повторю, а як назад вертаюся, то всі пісні переспіваю». А якось зарядила хуртовина. У такі дні школа затихала, бо не приходили учні з навколишніх сіл. І раптом на шкільному порозі з'явилася снігова баба. Це з віддалених сіл прийшов лише Василь Симоненко. Школу він закінчив із золотою медаллю. Жага до знань, до чогось нового завжди була у Василя ще змалечку. Материнство – це чудове почуття. А що ж означає слово «лебідь»? Легенди про лебедів розповідають, що лебідь – символ чистоти, милосердя, Діви Марії, а у вірші він птах матері. Саме тому, напевно, збірка і одноіменна поезія Василя Симоненка мають таку назву. Тема поезії «Лебеді материнства» – це відтворення материнського співу над колискою дитини, в якому висловлюється тривога жінки за долю сина. Головна ідея твору – це уславлення материнської любові, яка буде супроводжувати її дитину протягом життя. Мати, як і батьківщина, єдина і неповторна для кожної людини. Основна думка, основні слова, основна цитата цього вірша: «Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Як я вже й казала, за жанром це колискова пісня, і вона умовно поділена на такі дві частини. Перша частина – це турбота про малого сина, а друга частина – турбота про дорослого сина. Неспроста в народі кажуть: «Мала дитина – малі клопоти, велика дитина – великі клопоти». Ця поезія Василя Симоненка стала надзвичайно популярною і принесла йому особливу славу. А автором пісні, автором музики на слова Василя Симоненка став відомий український композитор Анатолій Пашкевич.
Цю пісню виконували безліч виконавців, але найбільш популярною вона стала у виконанні народної артистки України Раїси Кириченко. Я пропоную вам послухати уривок цієї пісні.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
Якщо пісня є насправді красивою, актуальною, унікальною, вона отримує популярність кілька поколінь. І тому зараз існує гарна традиція переспівувати пісні, на перший погляд, які забуті, але які дуже актуальні і наш час. І переспівують її молоді виконавці. Одну із версій саме такого реміксу пісні «Лебеді материнства» я вам пропоную послухати.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, Виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності, любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Маю надію, що ця чудова пісня не залишила нікого з вас байдужим. Саме тому я вважаю, що якщо твір насправді є легендарним, то він красиво звучить одинаково як у оперному виконанні, так і у сучасному. І це ще раз свідчить про те, що поезія Василя Симоненка завжди на часі, її будуть використовувати ще безліч поколінь. І саме цей вірш "Лебеді материнства" як ніколи актуальний зараз, коли ми захищаємо свою країну від російських окупантів. Внизу під відео вам буде подано покликання, за яким ви можете перейти і прочитати цю поезію. А на сьогодні поки що я прощаюся з вами. Бажаю вам успіху. До нових зустрічей!